Люди, які народилися в цьому місяці, вони рішучі та сміливі. Це їм допомагає долати випробовування, а також надихати інших. Вони проникливі та інтуїтивні. У них шосте чуття дуже сильно розвинене. Вони здатні проникати в суть речей, розуміють приховані мотиви та зберігати ясність у критичних ситуаціях. Їм не притаманна поверхневість, вони шукають глибокий сенс, не бояться заглиблюватися в глибокі теми, перетворюючи темряву на світло. У цих людей є яскраво виражені лідерські якості, а також почуття справедливості. Вони можуть впливати на оточуючих, і вони починають біля них мінятися. Тобто у них відбуваються зміни в житті. Вони прямолінійні і завжди говорять свою думку. Хоч нам кажеться, що вони якісь такі різкі, але за цим стоїть щирість. І ці люди народилися в листопаді місяці.